Доброго дня. Можна не записувати було.
Доброго дня. Шановні присутні, прошу представитися. Влада Бровченко, я так розумію, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Катерина Бондар, це в нас теж розробник звіту.
Угу.
Так, це представник розробників.
Тоді питання, хто у нас три семірки? Хто це у нас? Представник?
Суб'єкт господарювання повинен бути.
Угу. Чекаємо, коли він напише прізвище, ім'я по батькові. І хто у нас Карина така, будь ласка, також.
Доброго дня, Карина, теж представник суб'єкта господарювання.
Тоді у чат, будь ласка, прізвище, ім'я і посаду, якщо можливо.
Посаду.
Бажано зробити це зараз, щоб ми розуміли, хто є хто. Світлана, доброго дня.
Доброго дня.
Ви представляєте? Чи ви громадськість?
ТОВ «Гранстройтехсервіс».
Я зрозуміла. Можливо, ви напишете ваше прізвище, ім'я у чат, щоб ми вас зафіксували.
Так, зараз я трошки розберусь, як тут куди писати. Ага, все. Все, пишу.
Забрали, да?
Є? Видно, да?
Да, представник суб'єкта господарювання, правильно?
І посаду.
Так.
Ну, тоді ще залишається, хто у нас три семірки, будь ласка. Або на камеру, або так, у чаті напишіть, хто ви є.
Ми будемо чекати, поки нам не скажуть, хто є три сімірки. Я не розпочну громадські слухання. Давайте, може, будемо економити і наш час, і ваш час. Балан Тетяна, представник суб'єкта господарювання чи розробник звіту?
Нейтральный флаг надо. Нейтральный флаг надо переводить.
Чи це представник громадськості? Тетяна.
Юнит.
Що?
Ноги. Угу.
Чи розробник звіту? Зрозуміло, тоді будемо розпочинати. Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів обласної державної адміністрації, на якій покладено обов'язок щодо здійснення оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Гранстройтехсервіс» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо технічного переоснащення комплексу з переробки сировини для отримання щебеневої продукції та використання пересувної дробильно-сортувальної дільниці. Процедуру оцінки впливу на довкілля підприємства було розпочато сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, представників громадськості поки що з нами немає. За регламентом ми будемо чекати десять хвилин. Якщо ніхто до нас не приєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами будемо, буде замість протокола складено акт про відсутність громадськості на громадських слуханнях, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо десять хвилин.
І будемо або завершувати, або продовжувати громадські слухання.
Як ми бачимо, що представники громадськості до нас не доєдналися, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами ми складемо акт про відсутність громадськості та підгрузимо його до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.